Добрий день! Сьогодні розберемо деякі технічні можливості наповнення сайту контентом. Сайт у нас уже є. Нагадую, як його знайти. Заходимо в Google Диск, обираємо заготовку сайту. У нас є сайт, на ньому є головна сторінка та сторінка ще одна. Називається сайт у нас творчість Тараса Григоровича Шевченка. І зараз спробуємо розібратися і наповнення контентом сторінки. Є така кнопка або функція «Група, що згортається». Що це таке? Натиснемо. Відкрилося віконечко, де є заголовок та підзаголовок. І заголовок залишиться, буде написаний, а підзаголовок буде згортатися. Виберемо перелік творів Тараса Григоровича Шевченка. Відкриємо в інтернеті пошукову службу. І знайдемо потрібну сторінку. Я відкрила Вікіпедію. Творів перелік дуже великий, я візьму тільки декілька. Скопіюю. І в підзаголовку, це те буде меню, якраз те, що буде згортатися, вставимо. Можна трішки відформатувати, поправити під себе, щоб було красивіше. Можна залишити, якщо вас влаштовує, в тому вигляді, який він є. Можна було не копіювати, а набирати вручну. Тут уже кому як зручно. Ось так. Можемо подивитися на попередній перегляд сайту. Що ми маємо? Маємо перелік творів Тараса Григоровича, і є у нас ось така галочка або розгорточка. Натиснувши на неї, виходять наші твори, ті, що ми скопіювали.
Наступна функція, яку ми розглянемо, це карусель зображень. Натискаємо. Виходить діалогове віконечко, де є плюсик «Вставити зображення». Можна внизу почитати підказку, що в карусель потрібно додати принаймні два зображення. Спробуємо. Можна завантажити зображення, це у випадку, коли у вас є готове вже скачане десь на комп'ютері, а можна вибрати зображення із того, що є. Можна вибрати з Google Диска, можна вибрати, якщо ви знаєте посилання, URL-адресу на зображення, а можна обирати з Google зображень. Тобто відкривається ось пошукове віконечко, де можна сюди ввести те, що ви будете шукати. Вийшло багато малюнків, які пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком. Можна обрати ті, що вам можуть бути потрібні або до вподоби, чи які ви хотіли за своїм задумом. Давайте кілька штук виберемо. Так, ми можемо бачити, що вже малюночок вставився, і видно ось тут три крапочки, це означає, що зображень у нас є три. Подивимося попередній перегляд сайту. Так. Є функція, що можна перелистувати ці зображення. Так. Наступна у нас функція – це кнопка. Дивіться, одразу виходить віконечко, можна вставити кнопку, в кнопці може бути назва та посилання. Тобто ця кнопка дасть можливість перейти кудись далі, на якесь посилання, на якийсь інший сайт, чи сторінку, чи ще щось. Ми скористаємося сайтом цим Вікіпедією, зробимо кнопочку ось таку. Скопіюю назву. Зверніть увагу, що максимум 120 символів на кнопці може бути. І скопіюємо адресу сайту.
Тобто посилання вставити. Ми можемо бачити, що кнопка вже вставилася, але не все видно, то є можливість її збільшувати, є можливість переносити її туди, куди ви забажаєте, де буде зручно. Тобто виконувати можна різні маніпуляції. Можна ще зайти в налаштування самої кнопочки, може бути тільки за контуром кнопка, може взагалі бути тільки текстом, може бути заповнення. Ще можна натиснути на кольори розділу, може бути різні стилі або зображення, які можна додавати або вибирати із тих, що є запропоновані бібліотекою Google. Переглянемо. Дивимося, що у нас кнопочка є, готова. При натисканні на кнопку відкривається сайт, на який ми з вами посилалися. Роздільник та розділювачі. Що це таке? Роздільник – це лінія, яка може розділяти якісь певні між собою наповнення контенту, або там малюнки, або документи, або ще щось. Розділювач – це трішки інше, більша така мається на увазі рамочка. Її можна також під себе підлаштовувати, можна обирати те саме, як на кнопочки, стилі різні, можна вибрати зображення, можна додати із того, що є, можна також обрати із тих, що пропонується, або за URL-адресою, або за пошуком, якщо ви бажаєте. Можна вибрати із своїх альбомів чи Google Диск і так далі. Тобто можна вибирати те, що захочете. Але ж треба розуміти, що це таке. Ось я вибрала портрет, і тут зовсім негарно вийшло, видно, що воно виглядає не зовсім добре. Тому можна вибрати із того, що пропонується. Сторінки в соціальних мережах – це коли ми можемо вставити посилання на якусь сторінку з соціальних мереж. Тобто я наразі не буду вставляти, але покажу, що можуть бути їх декілька. Тобто, якщо у вас сторінок кілька, ви виявляєте бажання на сторінці свого сайту посилатися на сторінку соціальної мережі, то ця кнопочка може вам допомогти. Заповнювач. Заповнювач – це взагалі пусте поле, да, де ви можете обрати будь-яку функцію із того, що пропонується, і щось сюди можна пододавати. Не будемо наразі на цьому зупинятися дуже. Далі є така цікава, YouTube, ви розумієте, да, що YouTube – це якщо ми вставляємо посилання, то може бути доданий сюди якийсь для перегляду ролик із YouTube.
Ну, можна подивитися, що пропонується. Реклама. Проглянувши ролик, якщо він вам подобається і ви вважаєте, що він потрібен у вас на сайті, то можна скопіювати його адресу. Так, та додати, щоб він тут був. Також можна цей ролик збільшувати, віконечко, зменшувати, переносити посередині, під кінець сторінки, тобто так, як вам буде зручно. Далі карта. Можна подивитися, так, де жив Тарас або народився, місце, якщо хтось забув, народження. Село Моринці він народився, так, то можна позначити на карті, це Звенигородський район, тому повернемося до редагування нашого сайту і спробуємо вибрати карта і місце знаходження село Моринці, ось Черкаська область. Так, позначилося на карті, вибрати. І видно, да, що це підписати можна, що це є місце народження Тараса Григоровича Шевченка. Останнє, що покажу, це вставка презентації. Так, презентацію можна вставляти з Google Диска, в мене вона є заготовлена ось про Тараса Григоровича Шевченка. Можна вибирати десь якусь іншу, якщо ви маєте. Так. Також можна її трошечки збільшувати, зменшувати і за вашим бажанням також переміщати зліва направо. Спробуємо подивитися, що ми маємо. Нагадую, що зміни, які ви вносите, то зберігаються вони автоматично, нічого окремо натискати не треба. І так, що сьогодні розглянули? Розгортаючий список, кнопка, яка ми вже пробували, переходить за посиланням, карусель зображень, роздільник та розділювач, відео з YouTube, карта та презентація. Дякую.